Сьогодні в Одесі траур. Ми співчуваємо кожному і ми молимося за всіх, хто вчора постраждав від цієї масованої ракетної атаки нашого рідного міста Одеса. Ми молимося за всіх, хто зараз знаходиться в лікарнях. Просимо Господа, щоб прийшло скоріше одужання всім, хто постраждав. І насправді це дуже боляче. Ми співчуваємо кожному, хто втратив своїх рідних і близьких вчора, тому що вчора була дуже сильно масована ракетна атака великими ракетами, які забрали життя двадцяти людей і майже вісімдесят поранені. Сатана, він прийшов вкрасти, вбити і погубити. Він нікого не щадить. Він настільки просто люди, коли його впускають, вони стають гірше тварин. І ми знаємо і ми віримо в те, що Господь, він може зупинити війну, зупинити війну за один день. Треба каятися, навертатися до Господа, і ми віримо. Ми щиро віримо в те, що Господь підніме. Господь зцілить кожне зранене серце, і більше не буде болю, не буде більше цього страждання. Господь зітре кожну сльозу з наших очей. Давайте всі разом молитися. Кому потрібна допомога, ви напишіть мені, я служитель міжнародної місії Слово Боже, ми надаємо духовну і психологічну підтримку всім постраждалим. Якщо вам потрібна допомога, напишіть мені. І зараз давайте коротко помолимося молитвою спасіння. Господи, ми приходимо до Твого престолу милості та любові. Ми просимо Тебе, Господи, прости за всі наші гріхи. Ми відрікаємося від всяких проклять наведених, родослівних, ми відрікаємося від сатани, ми пов'язуємо всякий дух війни, дух смерті, дух пекла, дух сатани на нашій землі. І ми просимо, Господи, зціли, зціли душі, зціли серця, нехай прийде порядок в розумі, в серці, в душі. Ми молимося за всіх наших захисників, щоб Господь оберігав і захищав. Ми сумуємо разом з усіма, ми співчуваємо і ми в скорботі. Але ми знаємо, що Господь, Він справедливий суддя, і все зло не буде покаране. Нехай Господь береже вас.